Якщо повістку вручили в іншій області, в який же територіальний центр комплектування слід з'явитися? У разі виїзду військовозобов'язаного в іншу область держави через війну або просто виїзд в особистій чи робочій справі можуть вручити повістку, яка зобов'язує у разі належного її оформлення з'явитися до територіального центру комплектування в тій області, де отримана повістка. Але слід знати, що оформити відстрочку чи військовий квиток можна лише у тому територіальному центрі комплектування, де військовозобов'язаний зареєстрований. Відповідно до вимог статті 382 Кримінального кодексу України, умисне невиконання вироку, рішення, ухвали, постанови суду, що набрали законної сили, або перешкоджання їх виконанню, вчинені службовою особою, яка займає відповідальне чи особливо відповідальне становище, або особою, раніше судимою за злочин, передбачений цією статтею, або якщо вони заподіяли істотну шкоду охоронюваним законом інтересам, правам і свободам громадян, державним чи громадським інтересам або інтересам юридичних осіб, карається позбавленням волі від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Кабінет міністрів України розширив повноваження територіальних центрів комплектування, внаслідок чого затверджено цілодобовий режим їх роботи. Тож, відповідно до статті 223 Кримінально-процесуального кодексу України, варто знати, що проведення слідчих розшукових дій у нічний час з 22 до 6 години не допускається, за винятком невідкладних випадків, коли затримка в їх проведенні може призвести до втрати слідів кримінального правопорушення чи втечі підозрюваного. Кабінет міністрів України вніс зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Під час проведення мобілізації та на термін дії воєнного стану територіальним центрам комплектування надали право цілодобово розглядати справи про адміністративне правопорушення та накладати стягнення, організовувати проведення медичних оглядів військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних, вести персонально якісний облік військовозобов'язаних та вести облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням під час мобілізації та у воєнний час. Військовозобов'язаним повторно вручають повістки, в яких випадках та за яких підстав це здійснюється. Повторно до територіальних центрів комплектування викликають, коли потрібно перевірити облікові дані чи підстави для відстрочки, коли потрібна перевірка даних про заброньованого співробітника компанії і коли чоловік більше року тому проходив військово-лікарську комісію. Таким чином планують облікувати якомога більшу кількість потенційних мобілізантів.
Для поліцейських планують скасувати право на відстрочку від мобілізації. Серед інших змін славнозвісного законопроекту 10449 розглядається позбавлення права на відстрочку від мобілізації більшості правоохоронних органів, які тепер у разі необхідності за загальною процедурою мають отримувати бронювання. Таким чином пропонується залучити до мобілізації більш підготовлених та обізнаних зі зброєю осіб. Згідно з новим проектом закону про мобілізацію, в Україні планують надсилати повістки про виклик до територіального центру комплектування в електронний кабінет призовника. Зазначається, що до обов'язків громадян України щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації входитиме реєстрація електронного кабінету військовозобов'язаного. Повістка надсилатиметься через електронний кабінет, та днем її вручення вважатимуть той, коли ТЦК отримує повідомлення про її доставку. В Україні запровадять цифровий сертифікат військовозобов'язаного у вигляді електронного додатку з умовним QR-кодом. Таким чином, з'явиться можливість перевіряти усю інформацію про військовозобов'язаного віком від 27 до 60 років, а саме стан здоров'я, сімейний стан, місце роботи і реєстрації, а також чи є оформлена відстрочка від мобілізації. Громадян зобов'яжуть мати цей документ у своїх телефонах і при перевірці пред'являти. На думку депутатів, це зменшить необхідність відвідування територіальних центрів комплектування. Наявність інвалідності не звільняє від статусу військовозобов'язаного та призовника. Так постановив Третій адміністративний апеляційний суд, зазначивши, що особа з інвалідністю першої чи другої групи для виїзду за кордон України має надати, зокрема, документи, що підтверджують виключення з військового обліку у зв'язку з інвалідністю та дозвіл щодо зміни місця проживання військовозобов'язаного. Демобілізація військовослужбовців-контрактників. Верховною Радою України зареєстрований законопроект 10358, відповідно до якого військовослужбовці-контрактники, строк служби за контрактом яких закінчився та які прослужили не менше 18 місяців, отримають право на звільнення з військової служби. Демобілізація таких контрактників має відбуватися не пізніше 3 місяців з дня подання рапорту на звільнення. В рамках вдосконалення системи рекрутингу до Збройних сил України вакансії, що публікуватимуться на сайті Робота.ua, тепер розміщуватимуть і на єдиному порталі вакансій Державного центру зайнятості. Таким чином пропонуватимуть призов до військової служби безробітним людям у кожному регіоні України. Міністерство оборони України вважає мережу регіональних та базових центрів зайнятості, яких налічує 535 установ та підрозділів, зручною платформою для мобілізації.
Верховній Раді України пропонують змінити механізм надання відсрочки від мобілізації. Це нововведення передбачає надання відсрочки не через групу інвалідності, а за певними захворюваннями. Таким чином, третя група інвалідності, що має загальні захворювання, може нівелюватися такими змінами, порушуючи права осіб з інвалідністю. А яка ваша думка з цього приводу? Серед переліку прав і свобод людини треба також усвідомлювати, що відповідно до статті 65 Конституції України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Шість причин, за яких загрожує втрата бронюванню від мобілізації. Якщо військовозобов'язаний втратив роботу в тому місці, де йому видавали бронь. У тому випадку, якщо за місцем роботи скасовано мобілізаційне замовлення або воно вже було виконане. Якщо підприємства, організації чи установи, яка надавали бронь, більше немає, вони були ліквідовані. Після того, як місце роботи перестало бути важливим для оборонки, наприклад, більше не надає послуги нашим воїнам. Коли місце роботи більше не є критично важливим для роботи української економіки чи забезпечення життя й діяльності українців. Та якщо термін дії броні закінчився. Відстрочку для студентів, старших за 30 років, скасують чи залишать? Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу розглянув законопроект 9672, яким пропонувалось скасувати можливість отримання відстрочки студентам віком понад 30 років, а також військовозобов'язаним при отриманні другої чи третьої освіти. За висновком комітету, законопроект не відповідає праву Європейського Союзу, так як не забезпечує принцип рівності та недискримінації. Отже, дана категорія осіб має право на оформлення відстрочки від призову за мобілізацію. У разі потреби звертайтесь за допомогою. Відповідно до вимог статті 370 Кримінального кодексу України, провокація підкупу, тобто дії службової особи з підбурення особи на провокування, обіцянку чи надання неправомірної вигоди або прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання такої вигоди, щоб потім викрити того, хто пропонував, обіцяв, надав неправомірну вигоду, або прийняв пропозицію, обіцянку чи одержав таку вигоду, вчинені представником правоохоронного органу, караються позбавленням волі від 3 до 7 років.
Збільшення штрафів за ухилення від мобілізації. Відповідно до законопроекту 10379 заплановано збільшити штрафи за порушення правил військового обліку. Наприклад, за ухилення від постановки на облік від 8,5 до 17 тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію пересічних громадян будуть штрафувати на суму від 25,5 до 34 тисяч гривень, а посадовців від 34 до 85 тисяч гривень. Але варто знати, що під час дії особливого періоду штрафи за ті ж порушення пропонують від 34 до 51 тисячі гривень для громадян та від 153 до 204 тисячі гривень штрафу для посадовців. Зміни щодо мобілізації. Внаслідок агресії рашизму Україна змушена захищатися. У зв'язку з цим, на жаль, з'являються норми, що обмежують права громадян в умовах воєнного стану, але їх не можна обмежувати нескінченно. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини заявив, що деякі норми нового законопроекту про мобілізацію, який внесений до парламенту, порушують Конституцію України. Таким чином, він потребує правок, без яких не може бути прийнятий. Тож сподіваємося на розумний та виважений розгляд законодавців. Законопроектом 10379 пропонуються зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України, зокрема, збільшення штрафів за порушення правил військового обліку, запровадження можливості затримувати в особливий період осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий обов'язок і військову службу, правила військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію на строк до 3 годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. Доповнення складу кримінального правопорушення ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу ознакою, у тому числі відмову від проходження медичного огляду. Кабінетом міністрів подані до Верховної Ради зміни щодо відповідальності за неявку до військкомату за новим законопроектом, серед яких заборона виїзду за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження в праві керувати транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження прав розпоряджатися коштами та іншими цінностями, відмови у підписанні кредитних договорів, зупинення отримання пільг та послуг від держави. Чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, робитимуть паспорти лише після пред'явлення військово-облікових документів. Це стосується як внутрішніх, так і закордонних паспортів.
Верховна Рада запропонувала два законопроекти 10353 та 10354 для запровадження пільгового розмитнення для осіб, які брали участь у бойових діях або постраждали внаслідок військової агресії проти України. Передбачено звільнення від податку на додану вартість, акциза та ввізного мита при ввезенні на територію України деяких транспортних засобів, а саме легкові автомобілі, причепи, мотоцикли, вантажівки можуть бути ввезені на територію України з нульовим розмитненням. Право на безкоштовне розмитнення надається учасникам бойових дій, мобілізованим за винятком дезертирів, родичам загиблих внаслідок військової агресії проти України, власникам транспортних засобів, які пошкоджені внаслідок військової агресії. Якщо законопроекти будуть прийняті, також розглядається можливість надання права на нульове розмитнення громадянам, які передали свої автомобілі військовим підрозділам або брали участь у заходах щодо відсічі військової агресії проти України. Запропоноване нульове розмитнення є тимчасовим заходом і діятиме до 31 грудня останнього року воєнного стану.